Шановне панство, огляд на класичне німецьке пиво від монастирської броварні Andechser. Класичне німецьке пиво. Як ви могли бачити в моїх оглядах, це не те, на що я часто роблю свої відоси. Це, ну, знаєте, це, це класика. Я більш люблю знімати щось таке наше крафтове, українське, цікаве, нестандартне. Але все ж таки всі люди, всі любителі пива, вони завжди повертаються до класики. За те, що мені предоставили це пиво, я дуже вдячний компанії інтернет-магазину Goodwine. Вони мені надіслали це пиво на огляд, тому я дуже вдячний і мені реально цікаво щось спробувати від саме цієї броварні. Я жодного разу про них не чув. Ось тільки но, як вони з'явились на Goodwine, я почув, що існує така німецька монастирська броварня. Я собі виписав трошки нотатків, тому спочатку давайте поговоримо про саму броварню. Як ми бачимо, це незалежна, культова, непересічна, традиційна баварська технологічна монастирська пивоварня, що існує з тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого року на одній святій горі під Мюнхеном. Представлено аж сім позицій, це також дуже нестандартно для мене, так, така велика кількість ох, пивних позицій. Всі вони продаються на Гудвайні, і як анонсується, вони далі будуть розповсюджуватися по Україні. У нас реально сьогодні класика, тут у нас і безалкогольне навіть пиво є, що в мене ще ніколи не зустрічалось, і радлер, а, різноманітні хелеси, пшеничний хелес, дункель і допельбок. Ось така, ну, майже вся лінійка класичного німецького пива. Тому давайте потрошки будемо приступати, щоб відео не було дуже довгим. Мені цікаво, я до німецького класичного пива відношусь, відношусь дуже стандартно. Знаєте, я полюбляю іноді випити там баночку Паулайнера, е, Айнгера, навіть із дешевих даб мені подобається. Ну, іноді ось пшенички, знаєте, там раз на два тижні можна баночку випити. Ну, як я казав вже, будь-який крафтолюб, він завжди повертається до класичних хелесів, до класичних пілснерів та лагерів. Тому класика, вона завжди буде існувати, як би ми не хотіли куштувати всілякий крафт. Давайте ось прямо з нуля підемо від, по насиченості, по кольору. Давайте з нуля безалкогольне пиво вперше в мене на сторінці. По дизайну класно, мені подобається така класична, мінімалістична, цікава тема. Тут цей монастир зображений на цій горі. Клостер Andechs, Генуфюрле, не буду це казати, Сейт чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Тут у нас пів, ну, менше, ніж пів відсотка алкоголю, тому воно вважається безалкогольним. Це у нас пшеничка. Так, безалкогольне пиво. Що я про нього можу сказати? У мене завжди з безалкогольним пивом виникає, виникає одна проблема, те, що воно мені дуже солодким здається.
Так, ну колір пшенички-пшенички, до речі. Завжди мені безалкогольне пиво дуже солодке, тому воно мені не подобається. Я куштував безалкогольну пшеничку від Schneider Weiss. Ні, від, від Maisel Weiss. А її там вважають, ну, майже еталонною умовно, але мені так собі, ну, знаєте, так собі зайшло. Тому що, ну, ось ця солодкість, на жаль, на жаль, вона присутня зазвичай в безалкогольному пиві. Стосовно Untappd, у нас тут оціночка три нуль сім. І в цілому у цього пива класично стандартні оцінки. Ось для класики, це ж у нас крафтовим варіантом пива якимось там чудним ставлять зазвичай там чотири і вище, це вважається воу-воу-воу. А тут у нас в середньому буде оцінка десь три з половиною, тому це має бути, ну, якимось там непоганим пивом. Відчуваю цю банановість, класичну ось дріжджову. Тому, ну, ароматика пшенички, так. До речі, воно не солодке, як зазвичай. Це схоже на пиво. Хм. Я здивований, тому що, ну, я ж говорю, що в мене завжди проблеми саме, саме з цим пивом, з безалкогольним, тому що воно зазвичай мені не, не заходить з своєю реалізацією, як його роблять, який фінальний результат виходить. Але мені здається, я рано чи пізно, я вже це багато разів казав, там, коли мене питали, те, що я зроблю сліпу дегустацію безалкогольного пива. Ну, наприклад, якщо б мені це пиво подало ось таким холодним, просто хтось протягнув би келих, сказав, ось спробуй класне пиво, я би його випив, і я би, може, навіть не ну, не мав би можливості здогадатися, що це, що це безалкогольне пиво. Прикольно. І хмільова гірчинка тут є, кислотність є, ось ця банановість є. Тому це прям, ну, я б її сприйняв як нормальну пшеничку, ось таку стандартну, непогану пшеничку. Що також, що також дуже гарно. Тому від мене, знаєте, як серед безалкогольних варіантів пива, я б йому поставив би, та, мабуть, десь чотири з половиною бали, як для безалкогольного. Серед ставити оцінку йому як алкогольному пиву я не можу. Тому ось, наприклад, я не розумію в Антапті, коли там знаходяться без, варіанти безалкогольного пива, як їх оцінювати. Ну, по типу, там оцінка три нуль сім в Антапті, і що? Що це значить? Що три нуль сім на фоні чого? На фоні безалкогольного чи на фоні всіх варіантів пива, чи просто думка людей? Як ось моя думка, це чотири з половиною, це прям гарний варіант безалкогольного пива. Я б це пив. Але навіщо мені пити безалкогольне, коли є алкогольне? Тоже згоден. Все, мені сподобався сам варіант. Коштує це пиво, як в цілому всі варіанти пива, якщо брати саме на сайті Goodwine, вони будуть коштувати від там, умовно, дев'яносто-сто гривень. Ось.
Там вісімдесят вісім і вище, якщо так брати, до ста. Тому ціновий діапазон усюди однаковий. Самі обирайте для себе, чи вам це підходить, чи ні. А мені зайшло саме ось цей безалкогольний варіант. Йдемо далі. Так, далі в нас ще більш цікава історія. Це в нас радлер. Що таке радлер? Це, як я розумію, це в нас береться світле пиво, в даному випадку це Хеллес, і він змішується з якимось створеним лимонадом п'ятдесят на п'ятдесят. Тому тут у нас всього по алкоголю два і сім відсотка, це літній такий цікавий варіант. У складі в нас, якщо так брати, вода, солод, хміль, цукор, вугільна кислота, концентрат лимонного соку, концентрат апельсинового соку, екстракт лимону, ароматизатор, натуральний цитрусовий та стабілізатор. два і сім відсотка алкоголю, оцінка Untappd у нас три сорок шість. Ну, давайте спробуємо. Я радлери, ну, не дуже сильно полюбляю, знову ж таки, тому що я не дуже полюбляю лимонадний сторіс, але чому б ні? Ну, ароматика дуже-дуже сильно цитрусова. Прямо ось лимонова цедра. Ну, це, це в спеку замість умовної лимонної фанти. Це так, утріруючи. Кисленько, при тому ще й солодко. І смачно непогано. Це не мій напій. Це точно не мій напій, сто відсотків. Але це ось не хімозно, це цитрусово, це там прям приємний лимонадик. Тому це реально літні варіанти в спеку випити. Ну, да, да. Мені подобається, але це мені подобається, як це варіант напою. Чи пив би я його, я ж кажу, іноді, ну, але не знаю, не, не моє просто, я, я краще звичайного Хелесу вип'ю. Але смачненько, смачненько. Тому е, свого поціновувача воно знайде. Це реально фруктовий, смачний, лимонний варіант напою. Пиво я там не відчуваю, але це просто смачненько. Оцінювати я, ну, я не можу таке оцінювати, я не знаю, як це оцінювати, тому що я радлер останній раз пив, мабуть, там в десятому класі Бірмікс, якщо це можна вважати радлером. Тому, ну, тут, тут, тут просто, просто смачненько, скажу ось так. Далі в нас на черзі стандартний класичний Хеллес. У нього найкращий по кольору дизайн, мені ось саме цей колір найбільш подобається. Що ми маємо по алкоголю? У нас чотири вісім алкоголю. Оцінка Untappd у нас три п'ятдесят шість, що я вважаю, знаєте, якщо ми беремо класичні сорти пива, то три з половиною для класичного сорту пива, це я вважаю прям, ну, умовно дуже гарна оцінка.
Ну, як і писалось, солодовий солодовий аромат. Блискавично прекрасний колір, знаєте, такий прям світло-жовтий, такий солом'яний. Це гарно. Головне, що, знаєте що? Головне, що це чисте пиво. Тут немає нічого, ось що тебе е, бентежить, що тобі заважає відчути смак. Я маю на увазі і дефекти в тому числі. <laughs> Ну, які дефекти? Це чисте, свіже, хрустке, м'яке, приємне пиво. Це, знаєте, це ідеальний варіант для того, щоб взяти пива такого. І ось коли я уявляю, що я п'ю пиво, я уявляю, що я буду пити ось саме пиво-пиво, в прямому розумінні цього слова. Я уявляю, що я буду пити або якийсь Хеллес, або Пілснер Урквел. Все. Якщо я хочу прям випити, ух, зараз би просто випити чистого, свіжого, ну, свіжого, розумієте, не, не в плані терміну розливу і всього такого. Свіжого, хрусткого, цікавого пива насиченого. Це дуже смачно. Я не можу про нього дуже багато розповідати, тому що це, це стандарт. Ось це той стандарт, котрий повинен бути. Але ще раз можу сказати, що я пив не так багато німецького пива. І ось, щоб в пам'яті одразу порівнювати його, умовно, з Хелесом від Паулайнера, я не можу. З Айнгером я також не можу, тому що я особливо так, ну це рідко п'ю. Я десь місяця півтора, може два тому я пив Паулайнер Хеллес. І він мені чомусь не зайшов. Я такий, а за що я заплатив там п'ятдесят п'ять гривень? Є така штука в мене ще. Це пиво смачне, це пиво мені сподобалось. Я запам'ятаю, що є у цього Andechsera, котрий ще назву я навіть не можу цілком запам'ятати. Є в них класне пиво, якщо ми беремо прям пиво-пиво. Хеллес класний, смачний. Я сподіваюся, що я це запам'ятаю. Йому я ставлю четвірочку, тому що ну, це питке, смачне, гарне пиво, котре ще, зараз воно ще подано холодним. Ну, мені повністю воно подобається. Я ж кажу, ось в спеку келих такого пива я би залюбки з радістю, десь сидячи на летки десь, ось на літній терасі якогось закладу, просто залюбки я б його купив би і випив. Це та класика, котру я хочу пити. І ось ще б, знаєте, де б я його випив? Е, є у кожного хлопця мрія, мабуть, <laughs> яка пов'язана з футболом. І ось це пиво, келих, я би залюбки випив десь, знаєте, на стадіоні Борусії Дортмунд. Або ось буде там чемпіонат Європи, якщо я не помиляюсь, в двадцять четвертому році в Німеччині. Ось в атмосфері всій цій я би з таким задоволенням, мені здається, його випив, що просто сам собі це уявити не можу.
Класно, класно, класний варіант пива, знаєте, котрий можна показати тому, хто не п'є більше нічого, окрім стандартного світлого пива. Пшеничка. І мені цікаво спробувати порівняти саме пшеничку з безалкогольною пшеничкою. Я, я, як наскільки там іде різниця, тому що це прям, ну, вайсбір, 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 вайсбір. Від одного, одного і того ж виробника. Що в нас по алкоголю? п'ять і п'ять алкоголю, оцінка Untappd в нас три сімдесят два, що це для мене, мені здається, буде прям, ну, пшеничка-пшеничка, стандартна, класна. Гарна пінна шапка. І я одразу собі безалкогольного налью. Просто хочеться порівняти, на, на, наскільки безалкогольне пиво змогло е, повторити алкогольне. І це реально дуже цікаво. Ну, прям дуже цікаво. Ну, по кольору безалкогольне в нас прям темніше. Ну, ароматика прям дуже схожа, але ось тут трошки-трошки проблемка є, знаєте, ось тут, тут якась, ну, не проблемка, тут просто аромат, він більш такий бананово-сиропний, при тому, що я розумію, що там складники плюс-мінус однакові. Але тут більше бананово-сиропний в безалкогольній пшениці, а тут, ну, такий в'ялений, в'ялений банан. Блін, ось зараз не знаю, що сказати. Зараз не знаю, чесно, що сказати, тому що це, це смачно, це пшеничка, це бананові гвоздикові нотки. Але прям супер вражень вона в мене не викликає. Це гарний варіант пшенички. Але просто, ну, просто гарний варіант пшенички. Тут я не можу так довго, знаєш, розглагольствувати про те, яке це класне пиво, як в мене було з Хелесом. Що там я прям вау-вау, класно, мені прям дуже сподобалося, і я прям уявляю, коли б і де я б хотів його випити. Цю пшеничку, ну, я просто не такий поціновувач пшенички, я більше тут все ж таки до Хелесів, до лагерної історії. Якщо порівняти з безалкогольним, ось тут тепер ти одразу розумієш, що безалкогольне пиво, безалкогольна пшеничка це, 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 це не те. Це, це зовсім не, не про, не про пшеничку. Ось я його спочатку захвалив, а зараз я розумію, що це, ну, ні. Ну, не знаю, для мене це непогана пшеничка. Що я там повинен був знайти, я знайшов. Але це просто не мій улюблений стиль пива, щоб я прям казав, що вау-вау, класно, супер, буду брати ще. Ні. Тому, не знаю, ну, три з половиною бали поставлю, чисто за те, що це якісно зроблено, що би я повинен там був знайти, я знайшов. Бананова, стандартна, непогана пшеничка, але це не мій стиль пива, тому я довго, довго тут не буду розмовляти. Просто, якщо ви полюбляєте пшеничку, це гарний варіант, щоб спробувати і насолодитись. Special Hell, він у нас міцненький, п'ять і дев'ять алкоголю. Що ми про нього тут знаємо? Чим він відрізняється? В нього три п'ятдесят два оцінка Untappd. Найбільш насичене і гостре у смаку світле пиво з лінійки. Світлий лагер, що схожий до базового Хелеса, але ще більш інтенсивний і повнотілий. І мені здається, після всіх моїх реверансів і моєї люб'язності до стандартного Хелесу, Мені здається, якщо ось по опису, це прям те, що я хочу побачити. Якщо мені це настільки сподобалось, це буде більш насиченим, більш інтенсивним. Дай Боже. Тут в ароматиці трошки вилізає алкоголь. Більш суха ароматика. Ну, менш така солод, солодоквітуча. Тут вона більш така суха, трошки алкогольна. Ну, не в поганому сенсі алкогольна, просто ось суха, трошки алкогольна. В цьому вже присутня ось ця гірчинка. Трошки алкогольна гірчинка. При тому, що на п'ять і дев'ять це не так багато, але це, це відчувається по питкості і по тілу самому. При тому, що ну, тіло воно не пов'язане ніяк з наявністю алкоголя, це я щось видумую, але ну, в цілому воно трошки не так легко п'ється, але знову ж таки, це вже в мене п'ятий варіант дегустації. Сім пляшок за один підхід продегуст... продегустувати, це складнесенько, я вам скажу, але розбивати не, ну, не було сенсу. Цей мені менш подобається. Він не такий а, легко залітаючий, скажімо так. Тут один відсоток алкоголю різниці, але цей так, він умовно, умовно більш гострий. Я б його, мабуть, нуль тридцять три би пив. Тому що він, він дуже насичений. Ось якщо цей, цей прям він так дуже, дуже покорний, знаєте, такий дуже м'який, плавний, збалансований. А ось цей вже більше, більше схожий на те, що ми, ми, звичайні покупці, звикли бачити у пиві. Цей більш такий грубий, більш такий, ну, я не знаю, більш, більше кутів в нього. Він такий прям серйозний. Це, мабуть, те пиво, котре, вибачаюся, якщо зараз справжніх біргіків і людей, котрі розбираються в пиві, ображу, але це ось пиво, котре мені нагадує те, що в нас продається умовно мас-маркету по, по тому, як воно заходить. Для мене воно, ну, таке, інтенсивне. Я цього не дуже хотів. Ну, три з половиною бали трошки не моє пиво. Далі в нас де Дункель. Дункель, експорт Дункель. Одразу, коли якесь пиво називають експорт щось там, я згадую одну українську броварню. Не будемо називати імен. Так, Дункель чотири дев'ять алкоголю у нас тут. Дункель це що в нас? Це умовно темний лагер. Умовно. У мене все умовно. А по антапту оцінка три сорок. Ну, палений солод.
Карамельні нотки, це все є, безумовно. Що, ось що класно, це в жодному пиві немає жодного малесенького навіть дефекту. Це просто все дуже чисто, дуже, дуже приємно. Кавовий, палений, легкий, приємний, нормальний, нічого особливого, нічого поганого, яскраве по візуалізації, гарне пиво. Це непогано, це іноді також, знаєте, для мене ось дункелі, як і вайсбіри, що, але дункелі більше, більш рідше я можу їх брати. Якщо, умовно, Вайцен, Хефевайцен я беру раз на, там, раз на місяць, як ми вже виявили, то дункель я там раз на, на три, на півроку. Ось, тому цей дункель, ну, не знаю, не, не прям моє пиво. Знову ж таки, тут також його повинно, повинно, потрібно порівнювати, порівнювати саме ось з іншими дункелями, наприклад, навіть з тима, хто представлений у нас на українському ринку, тому що, ну, для мене ось саме цей момент цікавий, наскільки він перемагає умовних конкурентів, тому що як такові дункелі для мене це не найулюбленіший сорт, тому я не можу прям щось там розбирати, сказати, знати, ні. А ось порівняти і потім вже сказати, так, ця броварня їх повністю зробила, прям найкращий варіант дункелю, ось це, ось так мені хотілося б їх відрізняти між собою. По моєму розумінню, це в стиль, по моєму розумінню, це непогано, по моєму розумінню, я не знаю. <laughs> Ну, серйозно, я не знаю, тому що, ну, не мій цей сорт пива. Моя оцінка також буде йому три з половиною бали, я не можу від, від нього чогось прям очікувати, вимагати. Це просто красиве на вигляд, стандартне, нецікаве для мене на смак пиво. І фіналізуємо подвійним козлом. Це в нас Доппельбок, сім і один відсоток алкоголю. Це вже, ну, більш насичене, більш цікаве для мене пиво. А, найвища оцінка Untappd з усіх, що сьогодні представлені, три і сім. По опису це в нас міцний темний ель насиченого мідно-червоного кольору, має потужний аромат свіжовипеченої шкоринки темного хліба, сухофруктів та карамелі. Виразний насичений смак, складений з солодкуватості, шоколадності, оксамитового тіла та легкої гіркоти. Ну, це цікаво. Це мені реально цікаво, тому що... Тому що я вже поднакиданий, сім пляшок за огляд у мене таке в перший раз. Це, це погана ідея, це реально не потрібно робити, якщо в тебе сім пляшок. Я коли робив сліпу дегустацію п'яти сухих ірландських стаутів, це вже була проблема, а ось зараз сім. сім це зовсім біда.
Ось це смачний аромат. Тут такі е, сухофрукти, трохи кисленькі. Воно сухе, як на мене. Дуже приємно, дуже приємно, це мені подобається на ароматику. Колір, безумовно, цікавий також. Це той формат пива, котрий, знову ж таки скажу, для мене нуль п'ять забагато. Це пиво, яке б я робив би нуль тридцять три, щоб його прям, ну, куштувати, насолоджуватись, насичуватись цим смаком. Воно не таке, знаєте, щільне, не таке густе. Гірчинка дуже приємна. Палений солод, житній хліб якийсь. По допельбоку, ну, питань нема. Питань нема, це смачно, це цікаво, це інтенсивно в смаку, це... До речі, тут навіть алкоголь менше відчувається в сім і один, ніж в Хеллесі п'ять і дев'ять було. Ось як на мене, як, як я відчуваю. Це реально класно. І для мене це пиво, знаєте, це пиво на осінь. Пиво на осінь, пиво на зиму, щоб після морозу, після того, як ти з вулиці прийшов, просто сісти і потрошки його попивати. Це ось такий варіант не літній. Зараз у нас кінець травня, трошки не заходить він прям так, як би хотілося. Дуже приємна ось ця палено-солодова а, тема на післясмаку. Тут, знову ж таки, це, мабуть, мій один з фаворитів на сьогоднішній вечір, тому що, ну, саме такий варіант пива я полюбляю іноді. Ось цей насичений, трошки міцненький, цікавий, інтенсивний смак, але він, ось він без зайвих кутів, він без того, щоб прям тебе, знаєте, десь він, він не грубий. Ось цей він прям залітає дуже приємно і дуже, дуже ввічливо. Скажімо так навіть про пиво, що воно залітає до тебе ввічливо. Тому ось це пиво від мене отримує, ну, чотири. Чотири, так, це для мене смачно, це для мене реально цікаво. І таке пиво іноді можна брати, знову ж таки, іноді. Це пиво, яке ти береш на один раз на місяць і десь у холодну пору року. Підводячи підсумки, що я можу сказати про броварню Andechser, це класичне німецьке, смачне, цікаве, а стандартне при цьому ж пиво, котре може когось здивувати, когось не здивувати, комусь воно сподобається, комусь ні. Це ось я зараз прям шаблон який скажу. Але мене прям здивувало, прям сподобалось і прям хотілося б частіше пити ось саме Хеллес. Ось цей Хеллес, він на першому місці, це прям ось така класна пивна літня історія, котру я хочу, хочу ще пити.
Далі, якщо ми беремо по шкалі, знаєте, що мені більше сподобалося, що менше, потім йде Доппельбок, тому що це насичений, сухофруктовий, палений, цікавий, інтенсивний, такий осінньо-зимовий варіант пива. І потім в нас ідуть середняки, тому що, ось, наприклад, Дункель та... Де в нас Вайсбір? Дункель та... Це, звичайно, да? Дункель та Вайсбір для мене це ось ті варіанти пива, котрі не прям полюбляю, але вони зроблені нормально, зроблені стандартно, тому тут більше експерти, експерти можуть реально сказати, що краще. Ось вони йдуть, мабуть, на третьому місці вдвох. І на четвертому йде ось цей Special Hell, котрий для мене вийшов дуже грубий, дуже кутоватий такий, незрозумілий, мені не дуже сподобався. Ось він йде на четвертому, ну на, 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 треть, на, на четвертому місці. А ось хлопці, котрі Радлер та безалкогольне пиво, я їх просто не оцінюю, тому що це варіанти пива, котрі, ну, їх не можна порівнювати. Радлер класний, мені сподобався такий лимонадик, лимонний, приємний. А ось безалкогольний, я йому сказав, що він суперський спочатку, а потім, коли я порівняв з, зі справжнім вайсбіром, я такий зрозумів, що ні, а все ж таки він зовсім відрізняється від алкогольного пива. Тому, якщо вас це цікавить, замовляйте пиво у Goodwine на сайті, всі позиції представлені. Якщо ви в Києві, можете заїхати до них в магазин, в точку продажу, там також є ці всі варіанти пива. І як хлопці писали, що далі це пиво буде більше розповсюджуватись по території України. Що я для себе зрозумів, що робити огляд на сім варіантів пива — це дуже сильно, це дуже багато, тому що, ну, прям складнесенько, скажімо так, до останнього дожити. Може, потрібно було пити трошки менше, але хочеться все спробувати. І якщо подобається, чому б ні. Підсумку, що ми маємо? Броварня Andechser – це той варіант німецького класичного в цілому пива, до котрого всі колись повернуться. Тому що крафт крафтом, але класика є класикою. Всім раджу спробувати, і особливо від себе раджу ось цей Хеллес, просто як, як еталонний Хеллес, як на мене, знову ж таки.